У міському ліцеї № 6 імені Назара Макаренка відкрито Музей української героїки. Експозиція – це історія українських звитяг від давнини до сьогодення. Чільне місце у експозиції – світлини, спогади, особисті речі випускника ліцею, загиблого героя України, яким названо ліцей Назара Макаренка. Більше у новому випуску програми «Воєнний час». Ще ходити не навчився, а вже приміряв татів військовий головний убір. Назар Макаренко, якому цьогоріч виповнилося б 27 років, з дитинства мріяв бути захисником. Саме таким тематичним фото розпочинається експозиція, присвячена молодому воїну у шкільному музеї.
В рік і 3 місяці він вже був у мене в ставку. 4 роки сауни вже вискакував в сніг. От такий він був, я ж кажу, без страху. Завжди хотів бути перший, ставив ціль, він її добивався. Спішив жити.
За життя Назар Макаренко встиг чимало. Закінчив вище військово-інженерне командне училище, згодом Хмельницький національний університет за спеціальністю реабілітолог, став бронзовим призером Кубка світу, чемпіоном Європи з різних видів спортивного багатоборства. Тренував учнів у спортивно-культурному центрі «Плоскирів», але найбільша цінність життя – син Іван. Передовсім заради нього після повномасштабного вторгнення окупантів Назар Макаренко долучився до лав Хмельницької тероборони.
Нормальний, поважаючий себе чоловік, він захищає в першу чергу свою родину. Це в саму першу чергу. А не розказує, коли підуть депутати і тому подобне. Мені боляче про це говорити, в мене дуже багато знайомих, які кричали, коли я був в АТО, прийдуть сюди, я піду. І коли прийшли сюди, вони вчкурнули за кордон, в самих перших рядах.
Назар служив старшим розвідником розвідувального взводу 86-го батальйону ТРО. Виконував складні бойові завдання. Загинув 25 травня 2022 року у селі Хрестище на Донеччині.
Нас кинули долина Довгеньке Богородичне, за Слов'янськ під Ізюмом. Ну і там населений пункт Хрестище, де у нас була наша база, так сказати. Туди прилетіло і Був важко поранений, до госпіталя не довезли.
Посмертно Назара Макаренка нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Він став почесним громадянином міста Хмельницького.
Він був наполегливий, він був цілеспрямований і в нього було чому вчитися. Не дивлячись на те, що він не був офіцером, він не мав якихось до цього великих військових здобутків, але все одно він мав, знаєте, всередині якийсь оцей от стержень, який повинен бути в кожного чоловіка. І дійсно у нього було чому вчитися, і так як він був у нашому розвідвзводі, ми проживали з ними разом деякий час, і вони вчили нас.
Досі батько Назара Олег Макаренко не може заспокоїти біль втрати. Найбільше його обурює те, що в час, коли син життя віддав за Україну, його ровесники на відносно мирних територіях вже забувають про війну.
Найважливіше, я хочу оцих от тіктокерів, які розказують, як треба ховатись від мобілізації. Саме перше, загрузити їх в автобус, я би їх сам завіз на схід і хотів би, щоб вони після цього почали розказувати, як поводитись в окупації, якщо чесно.
Саме тому Олег Макаренко після демобілізації допомагає ліцею, названому іменем його сина, проводити уроки «Захист України», організовувати патріотичну гру «Джура», якій присвячено окремий стенд шкільного музею.
Дітям треба змалку розказувати, показувати. От хлопців, які от воюють за них, які прийшли 18, 20 років і вже 2 роки от взяти 86-й батальйон, він безвилазно в самих гарячих точках. Безвилазно. У хлопців ні ротації, нічого немає. І діти теж це бачать, коли спілкуються, йде зворотній зв'язок з хлопцями, коли приїжджають. Для дітей це дуже емоційно, дуже корисна інформація, так сказати. Відеозвернення хлопці їм записують, дітки хлопцям записують відеозвернення. Раз вийшло навіть відеоурок типу, зробити.
Намагаємось донести дітям важливість щоденної плідної праці над собою на благо країни. Це не обов'язково тільки військова справа, це так само і виховання бути людьми навіть у мирному житті. Від цього все залежить. Якщо ти будеш людиною в звичайному житті, то тобі легше буде у всьому, і тільки так можна розбудовувати нову країну.
Хлопці приїжджають, коли приїжджають в відпустку, саме перше питання, коли йдемо до діток. Саме перше. Дітки роблять дуже багато, солодощі різноманітні. Треба було тепловізор, дітки наколядували 20 тисяч гривень. Це велика сума, і я просто ще в мене теж таке бажання тим, хто наживається на ці гуманітарки, щоб прийшли сюди, цим дітям в очі подивилися.
Один із стендів музею присвячений ще одному загиблому випускнику ліцею Рашаду Аліголу Огли Оруджеву. Він теж займався спортом у школі бойових мистецтв «Самсон Право». Після закінчення ліцею вступив на строкову військову службу. У 2011 році підписав контракт із ЗСУ. Став майстром зі стрибків з парашутом. З 2014 року захищав Україну, брав участь у боях за Іловайськ. З початку повномасштабного вторгнення воював на найважчих ділянках фронту. Загинув 20 жовтня 2022 року на Херсонщині, нагороджений орденом за мужність третього ступеня.
Буквально нещодавно, так як ви бачите, у нас дві експозиції, які розповідають про життя і вірність своїм такому громадському обов'язку героїв. У нас в травні місяці загинув ще один наш випускник, Ковальчуківський Максим. І наше завдання вже на майбутнє, ми будемо створювати інші експозиції і розповідати про життя наших дітей, наших учнів.
Музейна експозиція, присвячена героям-випускникам, створювалася найперше силами учнів та батьківського колективу. Деякі експонати подаровані побратимами загиблих героїв.
Протягом навчального року ми шукали експонати, фотографії, матеріал, учнівський, батьківський і колектив воїнів, які до нас дуже часто приходять. Вони були долучені до знаходження цікавих матеріалів. От, зокрема, як ви бачите, шеврони. Дуже дітки приносили мені в кабінет з гордістю, що їхній батько теж є учасником воєнних дій.
Передавали зазвичай наші побратими з нашого батальйону, а також і з інших підрозділів. Передавали бойові трофеї, це і озброєння Російської Федерації, і наше українське озброєння, закордонне озброєння, яке використовувалося безпосередньо для знищення живої сили ворога.
Розповідає Музей української героїки і про давні історичні віхи видатних героїв різного часу.
Перша частина музею, яка має назву «Мужні вільні козаки, лицарі Русі України». Ми знайомимося з експонатами із історією видатних героїв свого часу. Це і Святослав Хоробрий, це і Данило Галицький, це і князь Острозький, тобто це перші зачинателі такого героїчного минулого.
Чимало музейних матеріалів про гетьмана Богдана Хмельницького, на честь якого назване наше місто, про період Української Народної Республіки. Тут плакати з обмундируванням українських воїнів, книги, світлини і портрети борців за національні цінності.
Силами школи ми б не могли зробити такої краси. Я думаю, вам відоме ім'я Єсюніна Сергія Миколайовича. Він є кандидатом історичних наук, він є представником культури, відомою людиною є, ученим секретарем він є українського нашого Хмельницького краєзнавчого музею. Тому, як я сказала вже на заході нашому, що серцем нашого музею є він. Це його творіння. Він дуже уміло розподілив всі експозиції, знаєте, щоб так ми могли, наприклад, екскурсоводи зможуть докладно розповісти про ту чи іншу інформацію.
Дизайнером-оформлювачем музею української героїки став художник Яків Павлович. Відкриття музею присвятили Дню Героїв. Ініціаторами його створення були побратими Назара Макаренка.
Наш музей, я хочу сказати, що наш музей буде дієвим. Ми не зупиняємось на цьому. Ми далі будемо продовжувати шукати пошуковою, займатися пошуковою роботою, пошуковими інформаціями і далі продовжувати наші експозиції. Це був тільки початок.
Для нас, старшокласників, відкриття музею є важливим значенням. Це є кутком історії сьогодення та минулого. Кожен учень нашої школи буде проходити і проходить вже ці експонати, шеврони та бачить історію сьогодення, яка зараз і є. Особливої уваги заслуговує меморіальна експозиція, у якій викарбовані ім'я героїв, захисників та випускників нашої школи Назара Макаренка та Оруджева Рашада. Вони назавжди стануть для нас прикладом відваги, сили та любові до батьківщини. І на сьогодні кожен може відвідати цей музей та зануритись в силу героїзму нашого музею.
Мета створення музею – патріотичне виховання української молоді. Це місце пам'яті і шани загиблих за батьківщину. Історії українських звитяжців, про які розповідає музей, гартують дух сучасної української молоді. Їм прищеплюється розуміння того, як нелегко далися українцям незалежність та суверенітет і які важливі для нації ці поняття.